Дійсно, сьогодні Верховна Рада України ухвалила постанову, яка вшановує 40-річчя трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. Власне, сама постанова – це така широка рамка роботи тимчасової спеціальної комісії. Про що йде мова? Мова йде про те, що для нас пріоритет – це ліквідатори, це люди, які постраждали, в тому числі проживають на територіях, які постраждали, і, звичайно, самі території. І в цій постанові ми рекомендуємо президенту оголосити наступний рік ріком пам'яті Чорнобильської катастрофи. Ми визначаємо, що це велика трагедія і чорна сторінка української історії. Власне, ми рекомендуємо Кабінету міністрів підготувати державну комплексну програму щодо підтримки людей, які мають статус постраждалих, і внести в Верховну Раду, якої, на жаль, з 2015 року такої програми немає. Ми пропонуємо посилити медичне забезпечення, в тому числі ввести щорічні чекапи, поглиблене щодо захворювань судинно-серцевих, онкології. Ми пропонуємо здійснити аудит і перегляд переліку закладів медичних, які, власне, надають відповідні послуги. Ми рекомендуємо системі освіти і науки України в усіх без виключення закладах провести пам'ятні заходи, пов'язані з пам'яттю цієї трагедії, з залученням учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Наше Міністерство закордонних справ по всьому світу дати доручення нашим посольствам провести відповідні заходи тематичні щодо пам'яті, тому що це дійсно найбільша техногенна катастрофа. Завдання сьогодні ТСК в контексті 40-ї роковин трагедії – це посилити соціальний медичний захист громадян. Тому ми, як тимчасова спеціальна комісія, готуємо відповідні рішення, в тому числі і законодавчі, для того, щоб наступний рік став роком не тільки пам'яті, але і вирішення тієї проблематики, яка накопилася за 40 років після трагедії, над якою сьогодні працюють народні депутати, члени ТСК, і спільно з громадськістю, які представляють інтереси постраждалих, спільно з профільними міністерствами ми готуємо відповідні рішення. І, власне, сьогоднішня постанова, я дякую колегам, які її підписали, зокрема керівництву Верховної Ради, це така рамка і дороговказник наших завдань щодо гідного вшанування.